Часто бачимо в оголошеннях, що квартири не хочуть здавати іноземцям. Чи можна у такому випадку щось зробити?
Якщо в оголошенні вже написано «жодні іноземці», то йдеться про дії, що суперечать антидискримінаційному закону, який діє в Чеській Республіці.
Pokud máte už v inzerátu napsáno žádné cizince, a tak je to jednání, které je v rozporu s antidiskriminačním zákonem, který v České republice platí. A vůbec jakékoliv diskriminace z důvodu jakékoliv národnostního, rasového, etnického, genderového, prostě jakéhokoliv jakoby rozlišování.
Це стосується будь-якої дискримінації за якоюсь національною, расовою, етнічною, гендерною ознакою. Так само, якщо орендодавець відмовляє вам в оренді з такої причини.
A stejně tak, pokud vás odmítne ten pronajímatel z takového důvodu.
І це зрозуміло, але які є практичні інструменти?
Což je sice fajn, ale jaké jsou praktické nástroje?
Тому що орендодавець, звичайно, може укласти договір з ким хоче.
Protože ten pronajímatel samozřejmě si může tu smlouvu uzavřít s kým chce.
У нас немає інструменту, як змусити його укласти цей договір саме з вами.
My tady nemáme uh, nástroj, jak ho donutit tomu, aby tu smlouvu uzavřel právě s vámi.
Якщо орендодавець дискримінує вас і він повідомляє вам, наприклад, письмово, що не укладе з вами договір, тому що ви іноземець, ви можете звернутися до суду і вимагати відповідної компенсації.
Pokud vás pronajímatel diskriminuje a, a vám oznámí třeba písemně, že tu smlouvu s vámi neuzavře, protože jste cizinec, tak se můžete obrátit k soudu a chtít přiměřené zadostiučinění, které je otázka, je to nějaká finanční kompenzace, jak se tady stanoví.
Це певна фінансова компенсація і питання у тому, як вона визначається. І цей шлях, напевно, не дуже практичний для орендаря.
A, a to je určitě cesta, která asi jako není moc praktická pro toho nájemce.
Отже, на жаль, практичного рішення тут немає зовсім, тому що орендодавець має право укласти договір з людиною, яку він обере.
To je bohužel jako ta, to praktické řešení tady úplně není, protože ten pronajímatel má právo si uzavřít tu smlouvu s osobou, kterou on si zvolí.
Чи має значення тип візи або дозволу на перебування при підписанні договору?
Řeší se nějak typ víza anebo pobytového oprávnění podepsaní smlouvy?
Наприклад, віза тимчасового захисту.
Například vízum dočasné ochrany, za prvé, že někteří to nechtějí, což je asi podobná situace jako u cizinců.
Одним питанням є те, що дехто не хоче здавати квартиру людям з такою візою, але крім того, тимчасовий захист може закінчитися, припустімо, у березні, а контракт планують укласти до кінця року.
A za druhé může končit například v březnu tohoto roku, ale smlouva by se chtěla uzavřít do konce roku, tak je se situace řeší.
Чи має взагалі значення той факт, що у людини завершиться дія дозволу на перебування раніше, ніж термін дії договору оренди?
Um, má to význam obecně člověk ukončí například?
Для терміну дії договору оренди це не має жодного значення. Йдеться скоріше про суспільно-правовий рівень, чи людина зможе перебувати у країні, якщо у неї закінчиться термін дії дозволу на перебування.
Pro tu platnost nájemní smlouvy ne. To, to nemá žádný efekt, to je spíš jako veřejnoprávní dopad, jestli tady může reálně pobývat nebo nemůže, pokud mu skončí povolení veřejnoprávní tady být.
Але це не стосується договору оренди. Я більше стикаюся з тим, що орендодавці прописують у договорах оренди заборону на реєстрацію адреси постійного місця проживання або взагалі зазначення адреси.
Ale netýká se to té jeho nájemní smlouvy. A já se spíš setkávám s tím, že ty pronajímatelé dávají do nájemních smluv zákazy popisu trvalého pobytu nebo vůbec uvádění těch adres.
І це положення, яке не буде дійсним, тому що сам той факт, що орендодавець уклав із вами договір оренди, означає, що він надав вам дозвіл там перебувати.
A to je ustanovení, které ale není platné, protože samo o sobě, že ten pronajímatel s vámi uzavřel nájemní smlouvu, tak mu dal um, souhlas tam pobývat a vy tu nájemní smlouvu můžete vzít a vlastně je to doklad o tom souhlasu toho pronajímatele, bez ohledu na tohle ustanovení.
І ви можете взяти цей договір оренди. Фактично, це є документом, який підтверджує згоду орендодавця, незважаючи на це положення.
Takže pokud si potřebuji adresu přihlásit na O A M P nebo kdekoliv, tak ji můžu uvádět klidně bez toho, abych se ptala po nějakých dalších povoleních.
Тому, якщо мені потрібна адреса для реєстрації в О А М П або де завгодно, я можу спокійно її вносити, не питаючи жодних додаткових дозволів.
Přesně tak.
Саме так, звичайно, може бути проблематичним, якщо вам потрібні якісь додаткові підписані підтвердження для якогось органу, наприклад, у зв'язку з візами тощо.
Je samozřejmě problematické, pokud potřebujete podepsat další dokumenty pro nějaký orgán, třeba v souvislosti právě s vízy a tak dále, protože jak donutit potom prakticky toho pronajímatele to podepsat, já bych doporučovala udělat to hned při uzavření té nájemní smlouvy, a nebo si třeba dát i do té nájemní smlouvy povinnost toho pronajímatele, že bude-li třeba, tak on vždycky bude poskytne součinnost při podpisu takovýchhle dokumentů.
Бо як тоді практично змусити орендодавця підписати? Я би рекомендувала зробити це одразу, коли укладено договір оренди, або навіть прописати у договорі оренди обов'язок орендодавця, що якщо буде потрібно, він завжди буде взаємодіяти з вами для підписання таких документів.
Vlastně jsme
Наші читачі зверталися до нас із наступною ситуацією. Двоє людей живуть в якомусь приміщенні, припускаю, що в якійсь квартирі, сплачують орендну плату, надсилають гроші, все працює.
Že dva lidé se na vás obrátili, obrátili, že bydlí v nějakém prostoru, v bytě, předpokládám, že platí nájem, posílají peníze, že všechno funguje, ale že nemají nic podepsaného.
Але у них нічого не підписано. І коли вони намагаються звернутися до орендодавця, до тієї людини, яка їх туди пустила, за підписом, людина не хоче заповнювати довідку для О А М П і не хоче підписувати контракт.
A když se snaží obrátit na toho člověka, co je tam pustil, tak jim nechce vyplnit potvrzení pro O A M P anebo nechce podepsat smlouvu, aby vlastně třeba prokázání, že tam skutečně bydlí.
А це потрібно для того, щоб люди, які там проживають, змогли довести, що вони дійсно там живуть. Чи можуть вони щось зробити?
Můžou něco udělat.
Je to těžká situace, protože pokud nemají ani tu nájemní smlouvu, on sice ten nájem vznikl, jestliže tam bydlí, platí nájem, nájemné, tak ten vztah trvá, byť sice nájemní smlouva má být povinně písemná, tak ale pronajímatel se nemůže z toho důvodu, že ji nepodepsal písemně, nemůže dovolat neplatnosti.
Це складна ситуація, тому що у них навіть немає договору оренди. Оренда є діючою, якщо люди там проживають, сплачують орендну плату, то ці стосунки з оренди тривають. Договір оренди дійсно обов'язково повинен бути письмовим, але орендодавець не може з цієї причини, що він її не підписав, заявити про її недійсність.
Takže nájem běží, ale oni to tomu orgánu velmi těžce prokážou, protože jediné, co mají, teda je výpis z účtu, že platí nájemné, ale to předpokládám, že nebude stačit.
Отже, оренда триває, але людям буде дуже складно підтвердити це в органах, тому що єдине, що у них є, це виписка з рахунку про те, що вони сплачують орендну плату.
Takže v tomhle případě není úplně jako praktická rada, jak to jednoduše udělat.
Але я припускаю, що цього не вистачить. Тому в даному випадку немає дійсної практичної поради, як би це просто зробити.
Pokud nechce podepsat ty dokumenty, tak bych se snažila ho přesvědčit aspoň, že chcete sformalizovat tu nájemní smlouvu, mít ji písemně.
Якщо орендодавець не хоче підписувати ці документи, то я би намагалася переконати його, принаймні, що ви хочете формалізувати цей договір оренди, мати його у письмовій формі.
A pak tahle písemná nájemní smlouva už prokazuje souhlas toho pronajímatele s tím pobytem těch
І тоді цей письмовий договір оренди вже є підтвердженням згоди орендодавця із проживання цих осіб.
Vlastně doporučujeme trvat na tom písemném podepsaní ihned, protože pokud člověk odmítá, pokud pronajímatel odmítá podepsat nájemní smlouvu, tak asi bude s tou nemovitostí nějaký problém.
Власне, ми рекомендуємо наполягати на письмовому підписанні негайно, тому що якщо орендодавець відмовляється підписувати договір оренди, то, можливо, з цією нерухомістю будуть якісь проблеми. Або він не має права підписати контракт, або, наприклад, це не житлове приміщення.
Že buď na to nemá právo to podepsat, anebo třeba je to nebytový prostor.